Ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очі. Ай, клас, друга. А тепер ніжки високо, колінки піднімаємо.
Ось фруктовий сік.
Молодці, присід. Згадаємо, що у нас є. Ай, молодці. А тепер плескаємо. В іншу сторону літачок. Ай, молодці.
Намалюю диво світ.
Ще малюємо річку. Малюємо сонечко. Іншою ручкою. Ай, молодці. Двома.
Заспіває з нами скрізь.
Клас, наклони.
Намалюю я усіх.
Клас, і ще. Ой, прямо зарядочка трошки, да? Хорошо, підтримування. І ручки вгору. Опа.
Скажу і
І вперед. Раз.
Літо нам всі співають квіти, потанцюють вправо-вліво, ми щасливі діти.
Ручки.
Співає, веселі рухи знає, не втомились наші ніжки, зовсім ані трішки.
А тепер
Щасливі діти, танцює, співає.
Клас. І попа працює.
Не втомились наші ніжки, зовсім ані трішки.
І ніжки працюють, вище колінки. А ще вище. А тепер на місці швидко біжимо. Бо хочеться в літо і на море. Біжимо! Клас! Умнички, ручки вгору. Сказали ура! Добре, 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 добре. Ай, молодці! Супер! Супер!
Я Злата. Групи Бджілка.
Супер, поплескаємо Златі! Не постіснялась дитина вийти, понимаете?
Я Аня із групи «Бджілка».
Супер! Аня з «Бджілки». А хто тут у нас такий в капелюшку красивий? Нічого не бачу. Привіт. Кажи.
Я Аня.
Не глотай мікрофон.
Я
Скажи, босоніжки.
Босоніжки.
Молодець! Так, готова? Давай.
Я Саша.
Молодець! Босоніжка, а що ви не плескаєте голосно? Непонятно нічого.
Привіт, я Діана із групи «Капітошка».
Супер! Капітошка, ви там плескаєте нам? Добре.
Я Майя. Я із «Капітошка».
Супер, Капітошки, Май Капітошки, Май, дуже рада познайомитися.
Я Аня.
Аня із групи Барвінок. Скажи, Барвінок.
Барвінок.
Молодці, а поплескали Ані.
Я Кіра.
Давайте. Давайте ми почнемо з наймолодшої групи. Це у нас група «Босоніжки». Так, що в нас це таке? Як ви гадаєте, діти? Що це таке? Вони кажуть, це банан. Відкрийте, будь ласка, Олечка, покажіть нам, банан чи ні. А ну покажіть дітям, чи банан це. Банан! Поплескаємо, вгадали! Так, і ще у вас є. Що тут було? Що це таке, ви думаєте, діти? Що це таке? Ананас. А ви що думали, що це?
Ананас.
Ананас. Відкривай, Анічка, подивимося, чи то ананас. Давай. Покажи діткам. Відкривай. Вишня, давайте перевіримо, чи то вишня, чи то черешня. А, що це, діти? Черешня, ви трошки-трошки не вгадали, але дуже схожа вишня на черешню, правильно, Златочка? Що це, Злата, в тебе? Скажи, що це, як ти гадаєш?
Виноград.
Гранат, каже Злата. А ну-ка, Злата, відкривай, зараз подивимося, чи то гранат. Діти, це гранат? Добре, Злата.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю дивосвіт, Хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюєм вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.